Курче, скільки ж модифікацій має цей блок? І на кожній гарний дябчик намальований, летальний потенціал. Так, що ми тут маємо? Запобіжник пішов гайту, конденсатор не просто вздутий. Дивіться, в ньому дьорка. Перфорація корпусу, ото його влупило. Капець. І традиційно вигорівші резистори. Чому кожен раз, коли я беру щось з надією зробити швидко, бо знаю типові болячки, то маю якісь додаткові сюрпризи? Скобами такими крутими кріпляться транзистори, це є керування двигунів. І ось є пробитих два плеча. Крім звичайної проблеми з блоком живлення того блока. І ще, крім того, пробитий по керуванню. Тобто, скоріше за все, ще й драйвер. Шлях. Випаяв транзистори. І бачу, що проблема таки залишилася. Я думав, що пробитий діод, а виявилося, що не діод пробитий, а пробитий драйвер. Тому що ось земляний на вихід пробитий. А такого бути не мало би. Так що треба ще міняти драйвер. Паюю транзистори, вони оригінальні, тому жалітися нема на що. Залишилося якось поставити ті скоби назад. Треба щось підставити, щоб не поламати трансформатори. Як це робити, я вже встиг забути, бо робив таке хіба на якихось аудіопідсилювачах автомобільних. Тепер такого, на щастя, в руки не беру. І треба мати розуміння, як ті скоби ставити. Варіантів небагато. В електроніці взагалі два варіанти, в механіці. Треба або змастити, або стукнути. Інакше не зайде. Думаю, той випадок, коли треба стукнути, тому стукаю. Та, видно, що режим іде. Видно, що теорія вибрана правильно. О! Що, нічого більше не познаходив. На весу я можу тільки включити на холостому, драйвер перевірити тільки на станку. Вмикаю замикач, виключено на подовжувачі. Звичайно, без лампи, та як ви любите, щоб все було видно яскраво, якщо щось піде не так. Пробую, вмикаю. Увага!
Реле. Рівномірний високочастотний свист. Вибачте, цього разу воно працює, фейерверка не буде. Свист то гарно, але тут декілька джерел і треба зрозуміти, що працює, що ні. 350 вольт на конденсаторах, а без АПФЦшки було би 315, але якось малувато, можливо, під навантаженням, можливо, в роботі. На накопичувальному. Ох, красиво, блядь, заліз, сука. Та як ви хотіли. Попантувався, блядь. Трансформатор. З одного боку нічого страшного, а з другого то геморой на рівному місці, бо маленьке, бо не купиш і треба розбирати. Вже от мені відвалився один тримач частини корпусу. Бачу, що первинна обмотка в глибині, тобто треба змотувати вторинки. Вторинок є дві, вони, скоріше за все, симетричні. Первинка тільки одна, і це є дуже добре. І треба то якось розібрати без пошкодження магнітопроводу. Тепло не діє, ззовні повишкрабував, що було. Вроді як згадувалося колись, що треба кип'ятити. Пішли варити зупу з трансформатора. Кип'ятив хвилин 10. От, блін, відламався мені нижній ряд, зараза, оправки. Але бачу, що рухається. Ось, є люфт. Є люфт по магнітопроводу, а роз'єднати не можу. Боюсь поламати. Капець, стрьомна ситуація. Хоч щось добре. Розклинив скальпелем двома лезами одночасно, попри центральну стойку, щоб не було плеча, щоб зменшити ризик розвалювання. Розібрав магнітопровід, розібрав цілим. Тепер треба щось думати з каркасом, розмотувати і рахувати витки. Розмотав вторинки, мотані вони однофазно, тобто в одну сторону разом, як то правильно сказати, навіть не знаю. Дріт без особливих пошкоджень, його можна буде, провід точніше, використати. Тут питань немає. 9,5 витків виходить. Ну, по суті, 9 витків чи 10, як то правильно рахувати, я не знаю. Первинка злиплася, не можу знайти початку, витягнув вроді як кінець або хрен зна що, тому що воно все позлипалося. Провід 0,1, якщо міряти штангенциркулем по нонімусу, можна чітко побачити 0,1 мм. Намотка в 3 слої приблизно. І от мушу знайти кінець, якось то розмотати і хоча б приблизно прикинути кількість витків. Кінця не знайшов, тому розірвав в зручному місці і змотував в дві сторони. Нарахував сумарно 124 витки, ну там плюс-мінус 2-3 витка може бути. Діаметр дроту знаю, треба шукати дріт. Було би добре знайти нову оправку. На вторинку можна використати навіть старий, там проблем не буде.
Знайти оправку і мотати, і дріт 0,1 якісний. Ну що ж, не я один перевантажений. Дядько Олег не дав ради зробити, бо мав трохи серйозних клопотів. Прийміть мої співчуття ще раз. І, як то кажуть, забрав я, бо тягнути нема як, трансформатор назад. Але завдяки доброті безмежній дядька Олега я маю правильно поміряний дріт, а не так, як я поміряв. Бо тут з лаком, без лаку і так далі. Маю правильно поміряний дріт з запасом і дам раду мотати сам. Тому завтра на свіжу голову будемо мотати. 98, 99, 100, 101, 100. Є, домучив, намотав. Тепер я розумію, за що дядько Олег бере гроші. То здається, що то просто. І причому, напевно, чим більший і чим менший, тим складніше. Два рази мені розламався, знов був каркас. Якось зліпив. Зараз проконтролюю, чи не пошкоджена первинна обмотка. І буду клеїти магнітопровід. Дурна то є робота. Ну, але, як то кажуть, кожний чоловік сам пісець свого щастя. Отак. Має бути добре. Мусить бути добре. Бо якщо не добре, то я вже не знаю, що робити далі. Ну що, знову на камеру. Знаю, що шимка жива. Вже осликом дивився, генерація є. Питання, чи знов щось не встрелить через лампочку на всякий випадок. Впаяв трансформатор, вмикаю. У мене лампа світиться. Чи в повний накал, чи ні, мені сказати тяжко. Чи є вихідна напруга хоч якась. 14,3. 14,5. Тобто загалом добре. Питання тільки то світіння лампочки. Чи це не є проблема? Але варіантів не маю. Мушу вмикати напряму. Тут нема до чого домахатися. Так, забираю. Включаю напряму і дивимось, чи не стріляє. Бля. Ні, не стріляє, працює. Добре, чути писк перетворювача. Мені тими щупами, якими я спалив, аж страшно лізти. Ще раз перевіряю напругу.
Блін, воно все в гімні, тяжко підключитись. 15,7. 15,6. Блін, окисли. 15,7. Добре, ще контролюю нагрів. Коротше, майстер пантанувся на камеру, буде мені научкою, але відновити вдалося, то й слава Богу. Я не знаю, що сказати. Треба кидатися пантів і працювати поза камеру як нормальна людина, а не знімати все підряд.